Так злялося.
А нічого страшного.
Що було під руками, тим прижали, бо нема взагалі нічого в цих машинах.
Молодці, все добре, хлопці.
Все, хватить.
А я тебе ще замотаю, щоб аж
Славік, ти мені взяв курточку.
не бачу.
Я сама зайду.
Стінки видно.
Та я сама зайду.
То куди сама піде?
Я хочу Славік, пішов.
Ну він двері закриває.
Він закриває двері, йде за тобою.
Славік вже з тобою находився, Славік. Скільки можна з тим Славіком ходити?
Будь ласка, тільки не нажимай.
Та ніхто на живо не шиє.
Боже, яка
Алкоголь був сьогодні?
був.
Скільки?
Не знаю, не сказав.
Весь в крові.
Не знаєш багато, так? Да? Ай-яй-яй.
Скажіть, будь ласка.
Так, ви яка бригада?
Ніхто не буде шити.
Яка бригада?
Третя.
Третя.
Фу. Врятували її життя.
Оце молодці.